В даний час, уявіть собі, навчається 147 студентів нашого університету за програмою «Подвійний диплом». За останні 7-8 років майже 300 студентів нашого університету закінчили навчання за програмою «Подвійний диплом» з різних спеціальностей. Я вам дякую, що ви якісно виконали всі вимоги програми навчання у Польщі. Ви своїм прикладом показали, що наші українські студенти володіють досить високим рівнем знань, вмінь, компетентностей і що наша українська освіта цілком конкурентна в європейському просторі.
Дуже важлива програма, дуже важливо влаштувати так відносини між вузами, тут університетами українськими та польськими. По-перше, насамперед, ну, молоді люди мають освіту іншої країни, Польщі, члена Євросоюзу. Це дає можливості стажування, працевлаштування і так далі. Вони жили в нашому польському середовищі, мали можливість познайомитися з колегами з Польщі. Це такий культурний обмін. Я думаю, що вони тут повертаються, працюють, і вони вже взагалі інша людина, вже яка має інші знання.
Це важливо в першу чергу нашим студентам для того, щоб отримати якісну освіту. Це найважливіше. І якщо наші студенти отримують якісну освіту, тоді університет реалізує свою основну місію – це надання якісної освіти і формування конкурентних наших фахівців для різних галузей господарства. Я більш ніж переконаний, що ми справді робимо цю справу професійно і нам не соромно.
Хотілося дізнатися щось нового в житті, спробувати, тим паче це нова спеціальність, про яку ще до того часу ми добре навіть не чули. І хотілося отримати якісь нові враження, якісь нові знайомства, а також підтягнути рівень своєї мови.
Навчання в Польщі спочатку давалося дуже так важко, тому що такі незнання мови, сам мовний бар'єр. І через це були такі труднощі в спілкуванні з викладачами, в вивченні якогось матеріалу. Але згодом в процесі спілкування все якось так наладилося і було дуже цікаво.
Ця програма дала нам новий досвід, нові емоції, дуже цікавий досвід.